Євангеліє справ як новий символ християнства. Вступ. Перше. Старі символи більше не говорять. Хрест, риба, голуб. Колись знаки надії, коди порятунку, тіні істини. Тепер бренди, прикраси, релігійні декорації. Вони мовчать. Не тому, що стали фальшивими, а тому, що ми виросли. Символ, що не пробуджує – мертвий. Символ, що не веде – забутий. Друге. Новий Завіт – це не слова, а події. Ми читаємо не текст, ми читаємо шлях. Убогість – це прийняття слабкості. Хрещення – це вибір істини, а не ритуал. Спокуса – це відмова від сили. Проповідь – це відкриття свободи. Страждання – це відмова від насильства. Воскресіння – це перемога любові над страхом. Це не догми, це дії. І саме вони – справжнє Євангеліє. Третє. Символ, що не малюється, а живеться. Ми не шукаємо новий знак. Ми шукаємо нову мову. Мову, яку не можна намалювати, тільки прожити. Коли ти прощаєш, це і є хрест. Коли ти говориш правду, це і є Воскресіння. Коли ти не відповідаєш злом, це і є Бог. Символ християнства – це не форма, це дія. Четверте. Євангелія справ як жива книга. Ця книга не має цитат. Вона не пояснює, вона показує. Кожна глава – одна дія, що втілює істину. Не для того, щоб вчити, а щоб пробуджувати. Не для того, щоб переконувати, а щоб бути. Це не книга, це простір. Простір, у якому кожен може вписати свою главу. П'яте. Навіщо це нам? Бо віра без дії – це звук без тіла. Бо істина без жесту – це світло без джерела. Бо любов без вибору – це слово без серця. Ми створюємо не символ, ми створюємо себе. І саме в цьому нове християнство.